Картоплю в Україні шанобливо називають другим хлібом і вирощують на абсолютній більшості присадибних ділянок. Методик його культивування існує дуже багато, часом досить незвичайні способи пропонують і професійні агрономи, і просто садівники-любителі з великим досвідом. Своя технологія є і у В І. Картелева. Автор обіцяє стабільно високі врожаї, незалежно від кліматичних умов в регіоні. Суть методики Картелева по вирощуванню картоплі, її переваги і недоліки. І Картелєв-професійний агроном з великим стажем, їм розроблений і перевірений на власному досвіді навіть не один метод вирощування картоплі. За його даними, врожайність при їх використанні досягає від чотириста до чотирьохсот п'ятдесяти к з один сотки при трав'яному землеробстві і вісімсот дев'ятсот к сотки при М трав'яному землеробстві. Так називає свої методи вирощування овочів сам автор, причому плоди вирівняні, великі, товарного вигляду. Загальні правила методів Картелева – широке використання органічної мульчі, їй знадобиться багато, тому автор ще з осені рекомендує скосити всю наявну на ділянці траву, просушити її протягом два-три днів на землі, потім зібрати в копиці. З настанням холодів вона щільно утрамбовується в сухому темному місці, де і зберігається до весни. В принципі, в якості мульчі можна використовувати будь-який інший органічний матеріал, солому, палою листя, тирсу, але автор наполягає саме на траві. На його думку, це найбільш ефективне натуральне добриво, що забезпечує ґрунт необхідними картоплі макроелементами, що перешкоджає втраті вологи і захищає від бур'янів. Мульчу можна заготовлювати і протягом літа, з користю вживаючи виполоті бур'яни, але у них потрібно обривати коріння. Щорічне перекопування ґрунту після збору врожаю Картелевим не рекомендується, на його думку, це порушує природну структуру субстрату. З підгодівлі застосовуються різні види добрив: Байкал, біостим, перегній, зола для профілактики грибкових захворювань, препарат Планріз, виключається використання мінеральних добрив, гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів, будь-яких засобів небіологічного походження. Сорти можна використовувати будь-які. Автор ставить досліди на картоплі Санте, Тулевський, Резерв. Переваги методики. Універсальність методика Картелева підходить для будь-якого регіону України. Клімат і погода на врожайність, з досвіду автора, впливають мало, менша витрата води. Догляд за методикою Картелева не передбачає поливи, рослинам досить дощів, економія коштів, що витрачаються на покупку добрив, хімікатів для боротьби з хворобами і шкідниками. Підготовка грядок полягає в їх прополюванні і мульчування в деяких способах. Виключається трудомістка перекопування. Взагалі, посадкам картоплі по Картелеву потрібен мінімальний догляд, відсутність хімікатів позитивно впливає на якість врожаю.
Поліпшується смак картоплі. Недолік у методики тільки один – необхідна мульча у великих кількостях. Заготовлювати її доведеться протягом усього сезону, а на зиму потрібно місце для зберігання. Відео «Заготівля мульчі з трави», різні способи, пропоновані автором. Згідно з методикою Картелева, в ретельному догляді картопля не потребує, головне не заважати йому рости. Для вирощування картоплі автором розроблені наступні способи. Нульовий. Способом не передбачається мульчування і внесення добрив, в перекопувані грядки теж не потребують, але їх обов'язково доведеться підгортати перед висадкою бульб, ділянку прополюють. При необхідності, якщо картопля садиться вперше, обробляється плоскорізом на глибину до п'ять-сім сантиметрів. На грядці розмічають ряди з інтервалом сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, роблять борозни глибиною близько п'ять сантиметрів. Бульби картоплі висаджують з інтервалом тридцять сантиметрів, посередині між ними. Насіння бобів, їх рясно припудрюють деревною золою, засипають перегноєм, за допомогою граблів формують насип так, щоб її верхівка виявилася над картоплинами. Підгортання проводиться в ті ж терміни, що і при класичному вирощуванні бульб. Гнойово-траншейний також не вимагає мульчування і перекопування грядок, підгортання бажано, але не принципово. Метод підходить не тільки для картоплі, але і для будь-яких коренеплодів. Ділянка очищається від рослинного сміття. Формуються ряди з інтервалом сімдесят сантиметрів, у них через тридцять сантиметрів викопуються лунки на глибину лопати, вносяться органічні добрива. Картопля і боби висаджують так само, як в першому варіанті, зверху засипають землею, але грядки повинні займати три нуль площі городу, решта сім нуль. З цього сезону не обробляються. На мульчі грядки не перекопуються, необхідно мульчування. Автор при вирощуванні картоплі таким способом відзначає відсутність колорадського жука і фітофтори. Найбільш високі врожаї, метод успішно застосовувався їм на сухих і важких ґрунтах. В низинах площа грядки мульчують травою, шар близько двадцять сантиметрів, вона розмічається шнуром, ширина міжрядь сімдесят сантиметрів. Поверх шнура насипається шар землі товщиною три-п'ять сантиметрів. За допомогою кола потрібно виконати ямки для картоплі і бобів. Поверх висаджених бульб і насіння насипається змішаний з золою перегній і шар ґрунту товщиною близько п'ять сантиметрів. Ледачий. Картопля не потребує підгортання, автор зазначає, що при висадці таким способом підвищується імунітет рослин і врожайність, рекомендує застосовувати його на височинах з легким, недостатньо поживним субстратом. Діяти потрібно, як в першому способі, але після висадки бульби засипаються не перегноєм, а шаром мульчі товщиною мінімум п'ятнадцять сантиметрів чергування. Передбачається послідовне вирощування картоплі кожним з чотирьох описаних вище способів на городі, розбитому на окремі сектори.
так як використовуються і органічні добрива. І мульча родючість ґрунту постійно підтримується на необхідному для картоплі рівні, вона містить достатньо необхідних бульб макро і мікроелементів. Гнойово-траншейний з мульчуванням дублює другий спосіб. Після висадки бульб вся площа грядки мульчують шар товщиною від п'ятнадцяти сантиметрів. Відео. Методика садівництва по Картелеву стосовно вирощування картоплі, відгуки садівників. У Картелева є безліч способів посадки картоплі, є такий, за яким трава в борозни не кладеться, а є той, при якому кладеться. Ми вирощували з травою. Підгортати не треба, вона і закривається травою для того, щоб не підгортати і не поливати, виходять горк чи кілька шарів трави, якою мульчують картопля. Людмила Гущина, Ответ Mail точка ru question вісім вісім три один вісім один дев'ять нуль. Потрібна трава, болотні купини, все те, що не тільки буде гріти, але і живити ваш урожай. Нова Ответ Mail точка ru question вісім вісім три один вісім один дев'ять нуль. Метод Картелева тільки для картоплі і підходить, як можна поверх трави покласти насіння. А потім ще й полити, вони ж проваляться. Ельвіра Кирюхіна, Х Ц. Окрю садовая фея топіт шість шість вісім дев'ять нуль дев'ять сім шість дев'ять три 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 два нуль. Тема мульчування травою цілком варто застосування, але якщо мульчувати сирою травою впритул до культурних рослин, може з'явитися опік, і равлики не бігають. Ми в міру появи скошеної трави її сушимо і засипаємо все грядки. Ренат в чотири. Форум Аюторюгою сін один один два вісім дев'ять п'ять один чотири. Приблизно так садив картоплю п'ять років тому, в останній раз садив велику, виросла як горох, навіть не став викопувати півухт. Хорюм аюторюгою сін один один два вісім дев'ять п'ять один чотири. Методика Картелева підходить не всім, про технології є і позитивні, і негативні відгуки. Але автор власною практикою доводить її ефективність, їм створений навіть не один спосіб культивування картоплі, загальна характерна риса. Просто не заважати йому власним нав'язливим доглядом. Суть методів Картелева – органічне землеробство без використання хімікатів і мінеральних добрив.